Всім доброго ранку. До мене завітала Skoda Octavia 5 1,6 дизель з Чернігівської області на чистку всієї системи екології. Так. Пробіг 269. Форсунки в нормі, тиск на холостих 6. Ось комп'ютерна 2. Дойде до 24 і вмикнеться регенерація, але по факту 13. Дойде до 24 і вмикнеться регенерація. Тобто приблизно множимо на 2, ну, 170 кілометрів, 160 і вмикнеться регенерація. Масляну золу змінювали, ну, неважливо. Так, даю газ в пол, дивлюсь на тиск на обертах. Автомобіль тільки після траси. 26. Ну. Так, під'єдную апарат, роблю чистку. Так, але, ще покажу, є помилка, цікава помилка. Розхід повітря в режимі регенерації дуже великий. Даже не знаю, що це може означати. Подивимось. Помилка не постоянна. 7 раз проявлялась, але не постоянна. Подивимось, що як буде далі. Так, ще дещо зроблю так. Перепровірку, наприклад, автоматично, щоб все провірити взагалом. Зажимаються дві педальки. Так, і бачимо, не дає зробити перепровірку автомобіля. Заходимо в помилки, розходомір воздуха. Розходомір воздуха, проблема. Активна помилка. Але зараз зробимо чистку і розберусь з розхідом повітря. Так, іде процес чистки. Ось вже чорне набігає.
Пінка чорна всередині, на склі вона білішає. Зараз промию всі сажомасляні, заодно сажовий фільтр. Тут сажові фільтри не такі проблематичні на рахунок вимивання. Проблематичні новіші двигуни ЕА288, тому що вони в два рази більші. А тут сажовий фільтр не сильно такий великий, то вимивається на раз-два. А сажомасляні, ну, треба повозитись, повимивати. Так, чистка завершена. Подивимося на індикатор. Звісно, до моменту чистки він був нечистий. Зараз все чисто. Видно дросель, як виглядає вже. Так, олива тут замінюється, тому що пробіг 8+. Потрібно замінити оливу. Власник авто привіз оливу. Під час чистки олива зливається і повністю пуста масляна система. Тому що, щоб почистити поршневі кільця компресійні, потрібно, щоб в піддоні не було оливи. То, користуючись нагодою, що олива перед чисткою зливається, власник авто привіз нову оливу. Зараз буду міняти фільтр і заливати нову оливу. І також зараз зроблю прорізі, щоб EGR не забивався і менше був навантажений. Так, ось виглядають ці прорізі. Тому що повітря входить сюди, давить на EGR туди вниз, і коли він відкривається, поки воно дойде, не та швидкість, щоб його виплюнути в сторону дроселя. І щоб дросель був чистіший, вихлопні гази, коли будуть виходити <clears throat> з цього квадратика, сюдою і через квадратик, <clears throat> ці прорізі дадуть змогу повітрю виходити, і вихлопні гази менше зусилля буде йти через квадратик, а також через ці прорізі. І таким чином і дросель збережеться чистіший, і не буде цього тиску до клапана ЄГР, який він знаходиться аж за двигуном, і безперешкодно будуть проходити через цю трубку і не так засирати, щоб в майбутньому не було ніяких проблем. Так, це є. Зараз збираю до ладу, і свічки накалювання теж готові, змащені керамічною пастою.
Зараз двигун, звісно, в холосту прожену, залью оливу, прочмихаю і свічки накалювання вкручуються, да і все. Так, автомобіль прогрівається, але бачу, ну, сажевий ще не прогрівся, ще волога якась може бути, випаровується. Більше цікавлять форсунки. Були в нулях чітко, 0,3, 0,4, 0,2. Бачу на холодну, зараз автомобіль майже 60, а з холоду було і 1,8, 1,5. Форсунки на холодну тяжко працюють. Так, дивимося по манометру. На холостих 0, даю газ в пол. Так, чітко 0, 2500 обертів. Ну, стрілочка майже рівномірно тримається, вихлоп рівномірний, тобто форсунки так, як повинно лити. І тиск 10 у нас на обертах. Приблизно так і повинно бути, 7, 8, 10 після чистки. Так, під'єдную датчик диференційного, дивимося по комп'ютеру. Так, під'єднав датчик. Ну, бачу, коли прогрівається автомобіль, ось 73 градуси вже, і тоді форсуночки рівняються на своє нормальне значення. Так, диференційний тиск 1,2, 1,3. Це значення збилося, ну, неважливо. Так, по факту 0, даю 2,5 обертів. Ну, на обертах він вірно показує 10, 11. Ну, по факту 10, а 11 показує, тому що датчик вже не новий і показує одне відхилення. В 1 гектопаскаль це не є проблемою, абсолютно зовсім. Да. На 1 гектопаскаль, 1,5, 2, неважливо. Так, але форсунки рівняються під температурою. Правильно, тому що форсунки повинні бути, якщо вони бачать температуру, вони будуть працювати справно. В холоді вони показують зовсім інакше. Майте на увазі. Так, проходжу всі адаптації зараз, пробую, що і як працює. Так, а тепер перевірка тієї помилки по розходу повітря. Зараз немає помилок, я видалив. І нагадую, при провірці Оцих всіх значень лямбдозонд, EGR, дросель, все достатньо автоматично вмикнути, і вискакувала помилка по розходу повітря. Або можна зробити цю провірку 887 і теж викидувало помилку по розходу повітря. Дизель, нагадаю, повітря, дизпаливо і прохідність всієї системи екології дає результат безпроблемних поїздок власнику. Так, щось не працює, завжди будуть проблеми. Давай почнемо з этого. З автоматичної. Зажимаються дві педальки і чекаємо, поки воно пройде. Звісно, воно перепровірить EGR, турбіну, розхід повітря, все інше. Але в нашому випадку спочатку відео не проходило, не давало пройти автоматично, тому що була проблема з розходом повітря. Автомобіль зараз сам піднімає оберти, як йому потрібно провірити. Ось так. Так, закінчилась. Так, система в нормі. Повністю ці всі автоматично провірились самі. По окремості довше займає, але дивимося. Все good. Так, і подивимося, що видає. Так, і тепер дивимося, тиск на холостих 2. Але форсунки підровнялись, тому що ще більше прогрілась моторна олива і сам антифриз. І на обертах. Так і залишилось. Так, тепер висновок по автомобілю. Так, і змінення масляної золи. Було щось там 19 явно нерідних.
І тепер після такої чистки 0,1 грам. Так, і все. Висновок по авто. І так, висновок по даному автомобілю. Вся система екології почищена, саме сажевий фільтр, каталізатор, турбіна, гаряча частина, EGR з теплообмінником, впускний колектор, клапана, камера згорання розкоксовувалась. Якщо там щось було закоксовано, воно вимилось. Якщо в робочому стані, то там нічого і не трапилось. Це перше. Дросель ще почистився, і були зроблені такі роботи ще окремо. Сам механізм в допусках тут, все працює, калібрувати не довелося. Лише змащено півмісяць, щоб не заклинив, бо під час чистки він був, я його провіряв, підклинивший, але розходився потроху. Потім була заклинивша оцей шток, ось він не ходив, зараз він ходить. А також ця мембранка випала з, отак воно все виглядало, коли я доліз, випала з цього кріплення і не працював цей вакуум. Мембранка робоча провірена, це розходив, працює, до ЄГР питань немає. Так, і був замінений оця мембранка, клапан системи вентиляції картерних газів. Ось ця мембранка. Вона дубова вже. Вона прийняла одне положення і все. Тобто її задача, коли йде розрідження повітря в системі. Світла вже немає, вимкнули, але встиг все зробити, почистити. Ось тут мембранка знаходиться. Коли втягує турбіна повітря, ця мембранка повинна перемикатись, але на обертах 2 от 2000 більше. На холостих і в звичайній їзді вона стоїть на місці. Тому варто, щоб вона так не дубіла, десь під хвоста іноді давати. Дизель це любить, тому що в ньому є турбіна. І все, автомобіль повністю почищений, всі недоліки зроблені, які тут були по системі екології. І залишилось відслідковувати, як буде працювати автомобіль, щоб розуміти, як він себе почуває, тому що пробіг не маленький. І питання знову ж до форсунок. На холодну підливають, на гарячу все окей. Теж може впливати на екологію, на систему, як працює. От і все. Так, В коментарях мої контактні дані, де знаходжусь, номер телефона. Всім гарного дня, до побачення.